В умовах війни, підвищеної корупції та економічної нестабільності, коли воїни ЗСУ гинуть за нашу свободу та незалежність, українському народу час змінювати та творити історію нашої держави самостійно. Законопроект про справедливий розподіл природних ресурсів базується на досвіді високорозвинених країн, таких як Об'єднані Арабські Емірати та Норвегія, де кожен громадянин має свою частку з продажу природних ресурсів країни. Згідно зі статтею 13 Конституції, усі природні ресурси України належать виключно її народу. Насамперед йдеться про запаси залізних, марганцевих, уранових руд, рідкоземельних металів, що використовуються у високотехнічному виробництві та мікроелектроніці, а також граніту та мармуру. При цьому запаси залізних руд становлять понад 14% загальносвітових, марганцевих – більше 43%. Також на території України добуваються напівдорогоцінні та дорогоцінні камені, одним з найпопулярніших з яких є бурштин, що використовується у сфері медицини, оптики, електроніки та промисловості, а також експортується за кордон. За запасами нафти та газу Україна посідає четверте місце в Європі, після Норвегії, Великої Британії та Нідерландів. Експлуатується понад 4300 нафтових та газових свердловин. За геологічними запасами викопного вугілля Україна посідає перше місце в Європі та восьме у світі. Розвідані запаси вугілля в Україні становлять 34 мільярди тонн. Тільки уявіть, яка багата природними ресурсами наша країна та як бідно у ній живуть люди. А замість того, щоб використати прибуток від продажу природних ресурсів на підтримку військових та їх родин, пропонується збільшення податків та урізання соціальних виплат. Та тільки ми з вами можемо це змінити. Підписуйте та розповсюджуйте петицію про справедливий розподіл природних ресурсів серед громадян України. В перші 3 дні петицію про законопроект підписало вже більше 1500 людей, але наша мета – 25 тисяч підписів. Посилання на петицію в описі відео.